Ось так виглядає вхід на лайнер, такий трап. Люди, хто з валізками, хто з чим. Ми без нічого, ми все залишили на вході. З документами головне. Йдемо дивитися, що ж там в ньому, чим цей лайнер відрізняється від того, в якому ми вже були. В Марселі трохи пасмурно. Bonjour. Е, так, на вході тут знову сканують картки, щоб ніхто... А, і передивляються boarding документи посадкові. А, окей. Тому далеко нічого не ховайте, все майже бу-, май... ну, все має бути у вас. Bonjour. При вас. Ем, зараз.
Timpi?
Тимофій?
Teacher?
Це ти? Yes. <laughs>
Wow.
Ніхто. Це я. Ніхто, крім вас, не зайде на борт. Це хто, сина?
Ciao.
Тато.
Welcome on board, madam.
Thank you. Welcome on board.
Enjoy your vacation.
Найкрутіші слова, які можна почути за цей час. Ну все, ми на борту. Ура! <laughs> Пішли. Hello.
You embark today?
Yes?
Just one moment, she will give you a little information.
Okay.
Have a lovely cruise. Thank you very much.
Thank you.
Bye bye.
Um, йдемо на ліфт. Е, шукати п'ятий поверх, щоб йти на ньому їсти. Завжди е, рекомендуємо всім туристам одразу після приходу на борт йти їсти. Це значно покращує настрій. І тоді вже можна спокійно вивчати, що де знаходиться. Заселення в каюти, так само, в принципі, як і в готелях, відбувається після чотирнадцяти годин. Тобто ви можете вже зайти і користуватися інфраструктурою лайнеру, але ще поки що не маєте доступу до каюти. Що поїсти, є абсолютно все. Є перші страви, супи, є пасти, гарніри різні, м'ясо, риба, овочі, салати вже готові, десерти. Ну, відповідно, ви все тут бачите, ще додатково, звісно, будемо, будемо знімати. Багато станцій з їжею. Одна і та сама їжа знаходиться в декількох станціях, щоб не було черг. Місць теж посадкових багато, багато вільних.
Працівники ресторану працюють дуже злагоджено, швидко прибирають, звільняють місця для бажаючих поїсти. А ми зараз йдемо на ресепшн, щоб отримати доступ до інтернету, який ми оплатили заздалегідь, бо це вигідніше, щоб бути завжди на зв'язку. Якась цікава локація. Тимофій мене повів, що я можу сказати? <laughs> Йдемо. Тимофій вже дуже хоче музику і танці. Да, сина? Да. Ось гірки. На лайнері казино легальне.
Ти дорослий?
Так, дорослі, тільки дорослі, бачиш? Дорослі тьоті і дяді теж грають в такі ігри. Ух ти, дивись, сина. Диви, яка краса, це музей. Бачиш? Дивись, які машини. Ні, руками не можна чіпати, але диви, яка краса. Модельки автомобілів, бачиш? Фіат. Автобіачі якісь. Лай.
Ой, ще один корабель. Ще лодка, ще один корабель.
Так.
І мопеді, і мотоциклі.
Так. Класні. А дивись, ось які величезні.
Да. Яких?
Ось, дивись, які. Ух ти. В перший день на лайнері абсолютно нормальним є пошуки ресепшена півгодини, може й годину. По-перше, треба розібратися, де що знаходиться. Як розібратися? Можна зайти це в додатку, але поки ти не зачекінився в додатку, цього зробити неможливо. Або є біля ліфтів, майже біля кожного карти є зображено, де знаходишся ти, і зображено, де що знаходиться. І ось, відповідно, ти, там, якщо заблукав, можеш пройти. Тим часом, поки що ти ходиш, шукаєш, ти бачиш все, що є навколо. Ось, наприклад, зараз йдемо повз казино знову. Ми йшли з іншого боку, теж було казино, і повернули в зворотньому напрямку, просто з іншої сторони. Теж є вже інші ігри.
Поки що все зачинено, бо це починає працювати ввечері. Звісно. І є ще таке правило, що коли лайнер знаходиться на станції, на суші, в порту, то магазини, такі як Duty Free або ось казино, різні, різні магазини, вони закриті. Тобто бари, ресторани працюють, тому що люди не всі виходять на сушу і щось десь дивляться. А є ті туристи, які залишаються. Наприклад, ось ми завтра з Тимком залишаємося, тому що ми вже були в Барселоні і ми не хочемо туди йти, ми завтра залишаємося. То, наприклад, піти в басейн ми зможемо або в дитячий клуб, а піти, наприклад, в магазини щось купити ми вже, на жаль, не зможемо. Треба буде чекати відправлення лайнеру. Зв'язку на лайнері вже немає, тому постійно приходить сповіщення про те, що немає мережі. Ось також є інформаційні табло, на яких погодинно розписано, ви можете бачити, на якій палубі що о котрій буде. Он, будь ласка, можна піти пограти в щось, щось смачно поїсти. І все є. Погратися? В клубі, так. Перше, що хоче Тимофій, це піти погратися в дитячий клуб. Он, якісь... Ми поки стоїмо, повз проходять якісь пароми. І там на них є люди, машини, вантажі, вони перевозять, їдуть в якусь країну. Ось так. Махають нам. Ми ще гуляємо. Підемо. Зараз ми зареєструємося і підемо. Трошки пізніше.
Я не хочу реєструвати,
Ти не хочеш реєструватися?
бо я парень.
Бо ти парень, я зрозуміла. Ось магазин Коста всякої різної краси. Футболки, кепки, бейсболки, сумки.
Я не хочу
Це все зачинено, не на часі. О, продають навіть алкоголь. В Осімо, коли були, то алкоголю не було в продажу. Цікаво, які ціни. Обов'язково завітаємо сюди ввечері. І цигарки також. Цікаво, який прайс. Це цікаві моменти, про них ми розкажемо також. Алкоголь продають. Ресепшн. Нарешті. Черга. Фух.
реєструвати.
Так, щось тут треба зробити. Треба отримати номер. Тут все цивільно, не потрібно чекати в черзі, запитувати, хто останній. Просто треба прикласти якимось чином картку.
Але я бачила, не у всіх воно спрацьовує з першого разу. Ага. А, <laughs> якось щось він там нажав. Італійською не розумію. Наш номер є номер двісті двадцять шість. Можна сісти на диванчику і почекати. Є інформаційне табло, де пише номер і до якого столика потрібно підійти. От у нас двісті двадцять шість, зараз двісті вісімнадцять, тобто умовно, що там вісім людей перед нами, тому чекаємо. Можна присісти. Опля. Що це таке? Ну, підемо туди, що то там таке? Воно там люди. Добру пропадать. Так, все, йдемо. Деякі круїзні компанії, такі як M S C, вони вже... То ж ти сюди мені махнув, блядь.
Я пулі.